Щоб зняти напругу, виконайте вправу камінчик. Міцно стисніть руки в кулаки. Уявіть, що це два камінчики. Тримайте їх так кілька секунд. Розслабте руки, поворушіть пальцями. Нехай тепло розтікається м'язами. Тепер так само напружте усе тіло. На ці кілька секунд ви один великий камінь. Розслабтеся. Відчуйте, як тепло наповнює усе ваше тіло. Відчуйте кожен м'яз. І зверніть увагу, чи не лишилися якісь із них напруженими. Якщо такі є, повторіть вправу конкретно з цими м'язами. Розслабтесь повністю і завершіть вправу. Дихайте і спостерігайте, як на зміну напрузі приходить легке, приємне відчуття релаксу.